Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців за кордоном. Друзі, на жаль, українські біженці за кордоном стали жертвами шахраїв. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine. Перший випадок, друзі, стався у Польщі. Українців цинічно обдурили на величезні суми. Отож, друзі, як діяли шахраї? У Польщі постраждали двоє українців, один з них втратив одинадцять тисяч злотих, а інший, друзі, дев'ять тисяч злотих. Зловмисники телефонують потенційним жертвам і стверджують, що вони нібито є представниками банку і переконують їх перерахувати заощадження. Взагалі, друзі, такий класичний спосіб, який використовують аферисти. Щоб посилити страх, вони розпочинали діалоги з жертвами зі слів «ваші гроші під загрозою», потім вимагали дотримуватись вказівок, щоб отримати також віддалений доступ до телефонів жертв. Аферист, який вдавався працівником банку, друзі, стверджував, що гроші на рахунку начебто під загрозою і потрібно діяти швидко. Тому він просив свою жертву встановити на телефон додаток для віддаленого доступу до пристрою. Отож, представники поліції, друзі, нагадують, що е, сумнівні дзвінки з банку слід одразу припиняти і радять уточнювати у банку самостійну інформацію, друзі, про свої заощадження. Наступний випадок, друзі, трапився з українцями в Іспанії. Зловмисники спеціалізувалися саме на пограбуванні українських біженців, оскільки вони зазвичай перевозять зі собою заощадження та цінні речі. Отож, злочинці обікрали біля семи будинків українських біженців в Іспанії. Ці інциденти вони сталися, друзі, у східних провінціях на узбережжі Середземного моря. За словами також правоохоронців Іспанії, у злочинної групи вилучили викрадені речі та готівку на суму один і двадцять п'ять мільйона євро. Зокрема, було також знайдено колекцію марок на суму близько півмільйона євро, комп'ютерну техніку та ювелірні вироби. Поліція підозрює ще біля десяти чоловік. Також вони підозрюють, що злочинці встановлювали на транспортних засобах жертв трекери та використовували їх, щоб визначити, коли людей немає вдома. Взагалі, друзі, за даними ООН, станом на початок лютого дві тисячі двадцять третього року в країнах Європи залишилося понад чотири мільйона українців, які були змушені втекти від війни. Найбільше біженців зі статусом тимчасового захисту наразі, друзі, перебувають саме у Польщі. Там зареєстровано півтора мільйона українців. Через незнання законів, на жаль, українці часто стають жертвами шахраїв чи трудової експлуатації за кордоном. Так, наприклад, друзі, в Іспанії українських біженців змушували працювати в нелегальних тютюнових фабриках. Правоохоронці спільно з Інтерполом знешкоджили злочинне угрупування. Крім того, також роботодавці ошукують українців і у Фінляндії. Раніше повідомляли, що з деяких працівників також могли стягувати гроші та е, за оформлення посвідки на проживання або окрему плату за найм. Ось такі, друзі, не дуже приємні, на жаль, новини щодо українських біженців за кордоном. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!